Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І тут я ділюсь великою кількістю корисної інформації про здоровий спосіб життя, здорове тіло, поставу та викладаю корисні тренування. Тому не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. В цьому відео я покажу вам три вправи з валиком для міофасціального релізу, які допоможуть вам зменшити біль та дискомфорт в нижній частині спини, а саме в ділянці крижового відділу, крижово-клубового з'єднання, куприка і загалом в ділянці тазу. Якщо раптом у вас немає валика, припустимо, такого, ви можете взяти звичайний валик для міофасціального релізу, взяти плед, загорнути його в такий рол, а також ви можете замінити їх двома м'ячиками для того, аби більш м'яко пропрацювати цю частинку, адже ми пам'ятаємо, ми робимо все, аби тренування були максимально комфортними для нас. Отже, чому нам потрібно звертати увагу на крижово-клубове з'єднання? Наша крижова кістка з'єднується з тазовими кісточками за допомогою крижово-клубового з'єднання. На нього впливають два таких масивних важелі, це, верніше, три. Це наш тулуб і дві нижні кінцівки. І задача крижово-клубового з'єднання максимально плавно та обережно передати цю енергію від нижніх кінцівок до нашого тулуба. Амплітуда руху в ньому невелика, але вона нам дуже потрібна. І за рахунок своєї будови крижово-клубове з'єднання забезпечує нам таку міцність тазу, і тому він не пошкоджується під час того, як ви, наприклад, зістрибуєте з якоїсь височини або стрибаєте в довжину. Тобто все це рівномірно передається, але в якийсь момент щось йде не так, тому нам не потрібно зараз терпіти біль і дискомфорт, який виникає при рухах, а звернути на це увагу. Але знову ж таки, я постійно розповідаю про те, що все пов'язано з усім, і це правда. Але необхідно володіти такими чарівними вправами, які допоможуть вам полегшити біль та зменшити дискомфорт, поки ви розбираєтесь з основними причинами болю. І пам'ятайте, біль – це симптом, і ми, звісно, можемо з вами скільки завгодно пити знеболюючі, клеїти чарівні пластирі, і в якийсь момент, на якийсь період часу це допоможе, але в довготривалій перспективі, на жаль, ні. Або ж і на щастя. Отже, чому я рекомендую використовувати валик або з вигинами, або два м'ячики, бо таким чином, завдяки цим вигинам, краям ми зможемо з вами пропрацювати ті м'язи, які кріпляться вздовж нашого куприка та крижового відділу хребта, регулювати натиск на ту чи іншу ділянку і, звісно, зменшити біль та прибрати дискомфорт.
Буду повторювати це протягом тренування, але нагадаю зараз, рухайтесь в комфортних для себе межах. Не потрібно робити боляче собі або орієнтуватися, припустимо, на мене. Ні, ви можете робити більш короткий період часу, більш тривалий, десь затриматись надовше. Все адаптуйте під себе, бо немає універсальної підбірки вправ, яка б спрацювала для усіх. Ні. Слухайте своє тіло і пропоную почати. Отже, беремо валик і розташовуємо його посередині нашого тазу. Тобто ви от нащупаєте свій куприк, центр, і кладете валик вздовж. Якщо у вас звичайний валик, то ви от знаходите ділянку тазу і просто розташовуєтесь по ній і плавно скатуєтесь вгору, вниз. Тут не поспішайте, не затримуйте дихання, просто плавно дозвольте собі відчути, в якому стані знаходяться ваші м'язи, нехай ваш валик зануриться в них і от відстежте. Якщо ви відчуваєте, що в якійсь ділянці вам треба затриматись подовше, то ви можете тут або подихати, або от плавно з'їхати вниз, піднятись вгору, з'їхати вниз, піднятись вгору. Окрім цього, ми можемо з вами не симетрично прокатуватись, а нахилитись в одну сторону, прокататись по одній частинці тазу, потім в іншій. І знову ж таки, ви зосереджуєтесь на своїх відчуттях, не поспішайте. Тобто тут не працює так, що швидко прокатав і пішов. Ні. Ваша задача розслабитись і зменшити напругу, підтримуючи себе. Відкочуємось в один бік і в інший. Дихайте. Якщо вам дискомфортно, дуже сильно. Нагадую, з валиком ми працюємо, якщо беремо, припустимо, 10-бальну шкалу болю, в межах 5-6 балів. Тобто не доводимо себе прям до нестерпного болю. Затримуєтесь в тих місцях, які дійсно потребують більше вашої уваги, ставите відео на паузу і прокатуєтесь, можете орієнтуватись десь на 30-40 секунд. Так. І не затримуйте дихання, не накопичуйте цю напругу, бо в комплексі з диханням ви зможете собі допомогти ще краще. Відчуваєте звільнення тіла. Отже, тут ми з вами пропрацювали і тепер переходимо до другої вправи. Зараз ми з вами лягаємо на спину, валик у вас розташовується ближче до ділянки куприку, тобто ближче до нижньої частинки. Руки вздовж і ви плавно піднімаєте дві ноги. І в цьому положенні ви підбираєте положення комфортне для вас і коліно опускаєте вниз, вгору, вниз, вгору. Показую вам декілька варіантів. Це такий найбільш складний, найбільш просунутий. Тільки ось тут не потрібно робити величезну амплітуду, аби у вас рухався ваш поперек, вигинався. Ні. Ви відводите Стопи до підлоги, у вас таз іде в невеличкий передній нахил і повертаєте до себе. Тут у вас рухається, звісно, не тільки таз, а й ваша крижова кістка разом з тулубом. Вони йдуть в контрнутацію та нутацію. Да, страшні слова, там рух є, і повірте, він дуже важливий. І тут зараз можна відхилитись в одну сторону, знову ж таки в іншу, пропрацювати наше тіло таким чином. Але знову ж таки, якщо вам тут боляче і дискомфортно, ви лишаєте ноги на підлозі, можете підкоригувати положення валику і, припустимо, тут витягнутись за одним коліном вперед або більше навалитись на одну сторону і за іншим. Тобто це такий спіральний рух. От я зараз витягуюсь за коліном вліво, таз в мене нахиляється вправо. Повернулись, коліно вправо, таз нахиляється вліво. І почергово тянемось одну сторону, другу, одну, другу. Також в цьому положенні можна виконати той же ж тазовий годинник, вдих. Ви підтягнули стопами підлогу до себе, таз пішов в передній нахил, поперек трошечки прогнувся. І на видиху стопами штовхаєте підлогу від себе, таз іде до ребер в задній нахил. Рух йде від стоп та від тазу, не від попереку. Якщо ви, показую швиденько варіант виконання з м'ячиками, то ви так само розташовуєте м'ячики вздовж вашого по обидва боки від крижового відділу. І тут так само можете підняти ноги і опустити вниз, підняти вгору, опустити, підняти вгору, або ж замість м'ячиків ви берете шкарпетки і також їх отак от засовуєте один в одного і робите з них такі ще більш м'які м'ячики. Тобто все абсолютно можна адаптувати під вас. І тепер у нас з вами ще одна вправа. Лежачи на спині, валик лишаємо там, можна трошечки його підтягнути вище. Піднімаємо почергово одну ногу, іншу, аби ви могли контролювати поперек. Нагадую, валик ближче до крижового відділу. Одну ногу підтягуєте до себе, а іншу опускаєте вниз. У вас може бути таке, що п'ятка не торкається підлоги, це також може бути абсолютно нормально саме у вашому випадку. Тут потрібно затриматись на 10 вдихів, видихів, ви наче за ногою, за п'яткою тягнетесь до підлоги і намагаєтесь витягнути ногу туди з суглобу, а цю підтягуєте до себе. Це дозволяє вам ще більше розкрити передню поверхню стегна, а саме м'язи-згиначі, які так чи інакше, верніше як, не так чи інакше, вони безпосередньо впливають на положення вашого тазу, особливо якщо подивитися на місця їхнього початку та кріплення. Тоді стане зрозуміліше, чому взагалі виникає біль чи дискомфорт в тілі. Тобто тут адаптуйте під себе. Нога не лягає на підлогу, можете трішечки підзігнути її в коліні, аби полегшити собі стан.
Так, і тепер підтягнули ногу до себе і іншу опускаємо. Тянемо, і тут так само. З одного боку у вас може бути менший натяг, з іншого більший. На це просто звертайте увагу, аби ви в майбутньому знали, на що потрібно робити акцент саме на ваших тренуваннях. І, до речі, в мене є на каналі відео, яке допоможе вам протестувати мобільність ваших суглобів і дасть відповіді на питання, чому виникає біль в тій чи іншій ділянці тіла, тому я б вам радила його виконати та подивитися на стан вашого тіла. Це дасть вам дуже багато інформації. І тепер ви повернули ногу і опускаєте почергово одну ногу, іншу, піднімаєте таз, дістаєте валик. Тут можете полежати, заплющити очі, трішки порухатись, зробити декілька разів тазовий годинник і відчути, що ваш таз наче став трошечки ширшим та більш вільним. Але нагадую вам, ви не робите те, що вам дискомфортно, неприємно з валиком, візьміть собі просто шкарпетки, скрутіть рушник, тобто максимально зробіть це комфортним для вас. І потім по мірі того, як ваші дискомфортні симптоми будуть зменшуватись, ви можете вже переходити і до валика, такого звичайного, поступово ускладнювати, аби ще краще пропрацювати ваші такі найбільш проблемні ділянки. Тому все адаптуйте під себе, слухайте своє тіло. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і ви обов'язково скористаєтесь порадами з нього і візьмете щось собі у постійне користування. Тож, я вдячна за те, що ви провели цей час зі мною. Не забудьте залишити вподобайку, коментар, підписатися, поділіться своїми враженнями, для мене це дуже важливо. І, звісно ж, лишайте побажання щодо наступних відео. Тож, бажаю всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.